Сьогодні я представлю тему «Глобальні аграрні лідери. Порівняльний аналіз». Це дослідження охоплює виробників п'яти лідируючих аграрних країн світу і фактично сконцентроване на аналіз факторів, які забезпечують успішність агробізнесу. В дослідженні прийняли участь двадцять чотири глобальні учасники, і масштаб дослідження – це три з половиною мільйони гектарів. Основні чинники, які ми досліджували, це природно-кліматичні спочатку. А якщо ви подивитеся на шкалу інтегральної сприятливості, то Україна тут має досить високий потенціал за рахунок того, що ми маємо дуже високий рівень родючості ґрунтів і помірні опади, десь на рівні чотириста-шістсот міліметрів щороку. А наступний графік характеризує не лише кількість опадів, а фактично і стабільність цих опадів. Варто зазначити, що Україна в порівнянні з іншими чотирма виробниками має доволі стабільні опади. Передумови змін кліматичних в Україні також відчуваються. Але якщо порівняти з іншими країнами, то на шкалі інтегральної сприятливості Україна має досить високий рівень позитивної сприятливості. І, власне, з п'ятьох досліджуваних країн агровиробників ми можемо виділити три країни, які мають доволі диверсифіковану структуру посівів. Це Україна, Аргентина і Бразилія. Наступний слайд демонструє середню структуру посівних площ в п'ятьох країнах. Наступний слайд, ви бачите інформацію щодо урожайності. Звісно, тут наведено один сезон, але якщо брати до уваги декілька сезонів, які ми проаналізували, то тенденція підтверджується, і в Україні є доволі висока урожайність з гектара. Тобто потенціал максимальний порівняно з іншими країнами. Наступний важливий фактор, який ми аналізували, це земельні ресурси, тому що вони є визначальними для ведення агробізнесу. І тут варто зазначити, що у нашій виборці відсоток землі, яка перебуває у власності виробників, розподілена була саме наступним чином. Це Австралія, найбільший відсоток виробників, де є земля у приватній власності. Саме менше це Україна. Ну, що ще варто зазначити, що в тих країнах, де висока частка оренди, це, наприклад, Україна, а позитивним є той момент, що у нас є доволі тривалі довгострокові договори землі. Це десять і більше років, що дає можливість стабільного планування розвитку виробництва. Декілька слів скажу ще про робочу силу. Країна зараз в контексті цих чотирьох країн має доволі хорошу позицію, але тенденція зростання вартості робочої сили, вона прослідковується, особливо дійсно пов'язана з війною, війною, мобілізацією.
і, відповідно, дефіцитом кваліфікованих кадрів. Наступний слайд, власне, відображає структуру витрат на гектар в сезоні двадцять третього року по п'ятьох країнах, які брали участь в дослідженні. Різні підходи і різні можливості до організації використання землі в тому числі впливають на організацію польових робіт. І повертаючись до витрат на доробку і зберігання, хочу зазначити, що в Україні також частка цих витрат на гектар доволі велика. І, власне, це обумовлено як технологіями, так і питаннями більш вологого зерна при зберіганні. Україна має дійсно хороші стартові можливості розвитку агробізнесу, як функціонування, так і відкриття, але потребує більше контролю вологості, більше контролю над затратами, особливо що стосується добрив, тобто застосування точних технологій, диференційованого внесення і контролю виробничих операцій.